Добрий день. друге липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Зараз хочу глянути до своєї іошки, як вона працює, який засів. Ну і зараз будемо дивитися. Відводок робив п'ятого червня на дві рамки розплоду. Маточки не видно. Маточки не видно. Засів лічинка під запечатку. Треба розширювати вже її. Ось такий розплід. Бджола, звісно, ще не її. Але як себе веде українська степова, думаю, гарно видно. Сидить на рамці, ніхто нікуди не бігає, наче нас там і не було. Друга рамка. Три рамки розплоду. Так, а де ж маточка? Де ж ти, маточка? Будь на першій рамці.
Надо їй рамку сушнини дати. А, ось і маточка бігає в центрі. В центрі рамки з обрізаним крилом. Не бігає, а ходить собі, як господиня дома. Шукає місця, а місця вже нема. Будемо терміново розширювати. Все, дякую всім за увагу.